Алоха, друзі! Сьогоднішні досить цікаві одинадцять матчів, на жаль, були заблоковані, але не вимикайте відос, я намагався підібрати для вас дещо цікавеньке. Я шукав якийсь цікавий подкаст, аби переозвучити, знайшов, але Філ з каналу Double Dribble мене трошки випередив, це інтерв'ю Йокіча, можете подивитись на його каналі, але я тоді зрозумів, що ми не так часто із вами торкаємось подкасту Пола ДЖОРДЖА, чиї Лос-Анджелес Кліпперс наразі просто монстри. І там назбиралось багатенько, неймовірно цікавих інсайдів зі світу Ен Бі ей, які ми з... Ну і почнемо якраз із питання, як же влаштована Ен Бі ей. Пол ДЖОРДЖ пояснює тонкощі захисту всій лізі. Наскільки складно ось Джекі або, ну, звичайній людині з вулиці зрозуміти скаутський е, звіт в Ен Бі ей?
How easy would it be for Jackie or a regular person to understand an N B A scouting report?
Ну, зрозуміти це одна справа, а от слідувати йому це взагалі інше.
Understand is one thing. <laughs> To follow it is another. Uh, like, to the point.
Давай до справи!
Our, I wouldn't say the language on there is not that far off.
Ну, я не скажу, що це словесно прям супер складно, якусь супер термінологію ми не використовуємо.
Like, we don't say, like, we don't have special words. But, like, 'cause you understand, like, all right, Dal is shooting sixty percent when he goes right, thirty-five percent going left.
Але, ну, скажімо, добре, ти ж зрозумієш, якщо я скажу, що Даллас е, влучає, ну, шістдесят відсотків, коли йде вправо, і тридцять п'ять відсотків, коли вліво. І потім у грі, наприклад, ти ж будеш дивитись, якою рукою він веде м'яч, в яку сторону його направляти.
In game, are you looking to see which hand he has it in, which side you wanna force him to?
Типу, ти ж це зрозумієш, як юзати.
Like, are you picking that up in game?
Е, так, звісно, я зрозумію.
I pick that up. Okay.
Я ж тоді зрозумів ось ту твою комбінацію.
Remember, I picked up, I pick up your play when you do your, I don't know the name of it, but
Ну, як ти там ось це робиш, коли ти забігаєш? Е, це він про даунскрін.
It's just the down screen.
Ага, V-подібний.
The down screen, the V shape.
I pick up. Okay, what, what if someone says, like, hey, hedge hard?
Добре, якщо, скажімо, тобі скажуть hedge hard. Чого?
What'd you say? Hedge hard.
Hedge hard. Hedge hard значить вривайся.
Mm-hmm.
No.
Ні.
<laughs> Yeah.
No. <laughs> So what if,
Добре, якщо я...
Some stuff.
Якщо ми скажемо...
so if we say we gonna, let's say we gonna ice, we gonna ice Dal on the sides, weaken him in the middle of the floor, big step up, low man pull in early, top guy X rotate.
Якщо ми скажемо айсимо Далласа на стороні, в слабку сторону на середині, великий гравець витягується, підстраховка раніше, верхній гравець Ікс-ротація. Я скажу коуч тайм-аут.
I'm gonna say
Тайм-аут, коуч. Давайте ще раз, тренер, типа, коли ти кажеш айсимо його, це що ми маємо його, щоб він охолов трошки.
Okay. No.
Він у вогні, так?
So ice, ice meaning anything, any pick and roll on the side to the sideline, we gonna keep him on the side.
Ні-ні, айс це значить, що кожен раз, коли заслін ставиться в бокову лінію, ми продовжуємо пушити нападника в бокову. Окей? Типу, не дозволяємо йому пройти всередину.
So we're not gonna let him, we're not gonna allow him to go middle.
Тобто, Окей. Якщо йде заслін, то ми продовжуємо пушити нашого гравця в сторону бокової лінії.
So if a screen is coming, if a screen is coming, we're gonna keep him going towards the sideline.
Окей?
If we weaken you, or if we weaken it, we sending it, sending it to your, your left hand.
Далі, коли ми кажемо слабка, то це значить, що ми направляємо нападника в ліву сторону. І навпаки, сильна, якщо ми кажемо сильна, то це в праву сторону.
Strong, if we stronging someone, we gonna send them to their right hand.
Якщо слабка, то в ліву сторону.
If we weaken them, we gonna send them to their left hand.
Якщо великий витягується, то очевидно, що Зубац піднімається трошки вище, якщо ні, то він залишається.
If we in a deep drop, Zoo's way back. If we in a high drop, Zoo's up high. Low man means tandem.
Підстраховка – це двоє інших захисників. Накладіть тут багато знаків питання.
Marks above Jackie.
Братан, просто зупинись тут, зупинись.
<laughs> Bro, just stop, stop, stop.
А що ви робите із тим, хто в обидві сторони класно ходить? Та відсоток, все одно, в яку сторону він робить з кращим відсотком, в якусь гіршу.
Percentages. Percentages. So they're gonna know percentages. He's a little better going left or right.
Братан, у них вся інфа є.
Like, they know everything, bro.
Окей.
But I, I think it, to answer the question, I think it would be difficult.
Відповідаючи на питання, чи складно зрозуміти, складно.
I mean, it might be
Так, це може бути трошки складнувато, особливо, особливо, коли ти перший раз це бачиш, ти можеш подивитись на це і такий, що це за...
It it would be it would be a little difficult. It, it'll be a little difficult, especially if you first time looking at it, you're gonna be like, what?
Я згоден, але дуже круто, коли у нас є такий коріш, як ти, який нам може все пояснити. І так, наступне запитання нам прилетіло. На що ти звертаєш увагу, коли намагаєшся прочитати захист? Ну, як я й казав, що перше, на що я звертаю увагу, це зазвичай навіть не захисник, який знаходиться переді мною, а що знаходиться за ним.
Like I said, like first thing I'm looking for is it's not even necessarily the person that's, that's guarding me. I'm looking behind him. So I'm, I'm looking to see what the center's doing.
Я дивлюсь, я дивлюсь на центрового, я дивлюсь на підстраховку, звідки вона може прийти.
I'm looking to see whatever the low man is doing. I'm seeing if there's help from the corners, if there's seams or gaps that I can punch through.
Шукаю якісь дірки в захисті, якими я можу скористатись. На пік-н-ролах це завжди перше, на що ти звертаєш увагу, це великий, чи він витягується, чи він залишається в своїй позиції, чи може це буде бліц.
Pick and roll situations, I'm seeing is the center gonna come up? Is the center gonna stay back in the paint? Are they gonna blitz me on post ups?
Так само на постапах, чи будуть вони здвоюватись, чи можливо це буде тілт, це коли п'ятий номер вже чекає на сильній стороні, щоб тебе заблокувати.
Are they gonna double? Um, are they gonna tilt? Means you have the five man is waiting at the strong side block. Are they gonna shrink?
Або може це буде шрінк.
It's, it's a lot of reads that go on within the game to try to get a feel of the rhythm.
Коротше кажучи, багато речей, які треба зрозуміти, щоб увійти в ритм.
Um, but yeah, normally it's like I'm not really reading the guy that's guarding.
Тому зазвичай я якби не звертаю уваги на те, хто проти мене захищається. Тут наче ти завжди впевнений, що можеш качнути в одну сторону, пройти в іншу сторону і навпаки.
Like I know if I can shift them one way, then I can counter the other way and vice versa. Or some guys are good guarding direction, or they aren't good guarding one direction.
Або є гравці, які класно захищаються проти рваного дриблінга і погано, коли ти преш просто в одну сторону.
You know what I mean?
А іноді навпаки, чувак може закрити в одну сторону, але коли є перший мув, другий мув, третій, то він починає губитись.
Some guys are good guarding that one direction and aren't good guarding second, third uh, moves. So it's, it's, it's always firsthand knowing the defender who's guarding Um, but it's a lot of reads that go on within the game.
Тому звісно, що чувака, який опікає тебе, ти також маєш знати, але ти знаєш це перед грою. Але є дуже багато речей, які ти маєш зрозуміти по ходу матчу.
I might do a pick and roll early in the game just to see how they're gonna guard me, or what, what's the call on my
Я, наприклад, завжди перший пік-н-рол граю тільки щоб подивитись, як будуть захищатись. Типу, який геймплан у них в захисті. Так само і постапи, десь намагаюсь раніше отримати м'яча спиною до кошика, щоб зрозуміти, чи будуть вони здвоюватись, ну і таке інше.
might try to catch an early post up, um, just to see like, oh, okay, they're not doubling tonight. Like, let me play one-on-one here. Um, and so that's, that's kinda just what I'm reading going through.
Ось це, що я намагаюсь перевірити в першу чергу. А коли, наприклад, тебе опікає такий чувак, як Джру Холідей, підхід зберігається чи вже інший підхід?
Does does that same logic apply when a guy like Jrue Holiday's guarding you, or is it a little different?
Інший, звичайно, звичайно, а вже ж інший.
It no, it's for sure different. It's for sure different. 'Cause him is like, he's not really going for much of the bullshit.
Тому що він дуже рідко ведеться на усяке лайно типу фейків.
I feel like him is you gotta play a professional game.
Це знаєш, проти нього треба грати професійно.
<laughs>
<laughs> Like a lot of like games, like, all right, I can allow my creativity to kinda take over.
Бо знаєш, досить багато є матчів, коли ти такий, ну добре, сьогодні там моя креативність може взяти верх.
Yeah.
А він, знаєш, він типу взагалі не ведеться на ось ці ривки в одну сторону, в іншу.
Him, like, he's not going for that little shift here. Like I might, I might do that and he'll poke at the ball.
Ти можеш це проти нього робити, а потім бац, він вже вибив м'яча і побіг. Тільки дивуєшся, як він це зробив, тому і з ним треба бути професіоналом.
How'd you get that? Like, he just like, you, you gotta be a professional around <laughs> him. Like, so yeah, it, he, he's
Like,
Так, так, він, він це абсолютно інший підхід.
a different approach. Like guys like them that I know are like, it, those, those games, like, all right, I might not handle that much.
В таких матчах, до речі, я не так багато і вожусь з м'ячем. Це навпаки будуть якісь виходи з-під заслону одразу під кидочок, або агресія постапи десь під кошиком.
Like it might just be pin downs, like, uh, floppy action, post ups. Like, uh, it's not gonna be a high pick and roll game 'cause I know he's gonna find the ball.
Тобто це не будуть якісь високі пік-н-рол, він в цьому сильний, ми не будемо грати по його правилах.
Now I'm playing at his advantage. He can get up in the paint and try to poke the ball, be aggressive defensively.
Бо він намагатиметься вибити м'яча, буде агресивним, буде пресингувати. Тому я маю відштовхуватись від своїх сильних сторін, від переваг у зрості, від кидку.
So I'm gonna play towards my advantage, using my height, speed, coming out to shoot.
Ну як висновок, звісно, підхід до таких гравців абсолютно інший.
Um, so that, that my approach might be different based off the defender as well.
Тепер, друзі, Деніел Тайс нам розповість про те, як виграти збірну США на чемпіонаті світу.
On that championship run, you get to play against U S A.
На шляху до золота на чемпіонаті світу ви грали у півфіналі зі збірною США, і ти зіграв дуже круто.
You had a big night, twenty-one and seven. What part of that game or which part of that game did you feel like, all right, like this is, I'm, I'm, I'm gonna have a great one.
двадцять один плюс сім, класна гра. В як-, в який момент того матчу ти зрозумів, що так, це буде моя нічка, я сьогодні роздам жару? В який момент?
I'm feeling it.
I was actually motivated before the game.
Відверто кажучи, я був мотивований вже перед матчем.
Like just after having
What way?
Яким чином? В цілому досить важкий рік, у мене була операція, після неї я зіграв всього лише сім матчів останній сезону, і то зіграв мало, тому що молодим гравцям треба було давати розвиватись.
having a tough year last year in Indiana, like after my surgery, I only played seven games. I got shut down because young guys um, had to play.
Для мене сезон закінчився десь, ну там, в кінці лютого, ну початок березня, тому увесь мій фокус, уся моя мотивація була на чемпіонат світу.
And so this, the season was over for me in like February, March. Like for me, my whole mindset was World Cup.
Я собі сказав, що просто найкращу форму, яку я можу набрати, і фізичну, і ігрову, я наберу на цей чемпіонат світу за чотири місяці.
I'm gonna get best shape I can get, best basketball shape, my body, everything. So I was four months straight preparing for the World Cup.
І потім перед початком чемпіонату світу ми грали товарняк в Абу-Дабі проти збірної США якраз.
And then we played Team U S A in Abu Dhabi before, before the World Cup started.
У нас було плюс п'ятнадцять перед четвертою чвертю, і ми програли.
We were up fifteen before the fourth. We lost that game.
І ми в роздягалці собі сказали, що це ідеальний варіант.
We went to the locker room and I was like, definitely like a perfect choice.
Знаєш, типу, ми собі довели, що ми можемо грати на рівних, і програли.
Mm-hmm. You know, we can play with them. We lost. Perfect.
Ідеально. Ну і далі вже в півфіналі на чемпіонаті світу ми зрозуміли, що час настав.
Then we played in the semifinals against them. I was like, no, this is time.
Так, час настав.
Yeah. It's time to beat them.
Ну і знаєш, особисто для мене це був хороший момент, аби показати, що я все ще можу.
And for me, just personally, just to show that I can still play after a tough year, play in the N B A.
Я можу грати там на високому рівні в ен бі ей.
Like, I was like, yeah, I'm gonna, I'm gonna go out there and play best play I can help my team win, and playing all those guys over there.
Я собі сказав, що так, піду зараз і зіграю просто якомога краще для своїх тіммейтів, щоб ми перемогли проти ось тих страшних чуваків.
With
Там Джарен Джексон Джуніор, найкращий гравець сезону, і ще та там купа класних гравців, так, які забивають купу очок в Національній баскетбольній асоціації, в крутих командах.
scoring a lot of points in the N B A, playing good teams. So I was like, I'm gonna go out there, I'm gonna play my, I'll play my heart out, whatever it is.
Тому налаштував я себе дійсно дуже добре, що я от просто вийду із серця на майданчику віддам.
And it worked out pretty well for that game for sure.
Ну і саме там це спрацювало прекрасно.
Yeah, no, I did.
Так, сто відсотків.
What was y'all like general mindset going into that Olymp or FIBA Cup uh, run?
Слухай, а який взагалі у тебе був настрій, їдучи на, на ось той турнір чемпіонату світу? Чи це було типу, йоу, чуваки, у нас є хороший шанс виграти, чи це було давайте сприймати одну гру за раз і йти поступово, чи ви взагалі приїхали і такі все, ми налаштовані тільки на перемогу і тільки на золото, як було?
Was it like, all right, we got a chance to win this? Was it like, all right, let's take this one game at a time, see where we get? Was it like, were, were y'all just like automatically like, all right, this, we got a good chance, fellas, let's, let's try to go get this gold?
Ну, знаєш, як перед кожним міжнародним турніром ви збираєтесь командою і вам визначають якісь, ну, якісь цілі.
So, like, like you know, like sometimes before before tournaments you meet like before N B A season, you try to make up goals and stuff.
І у нас завжди цілями було на будь-який турнір медалі.
So the medal was always a goal, but at one point, like a week after training camp or something, we started we, we wanna get gold.
Але цього разу протягом тренувального табору ми якось, ну, налаштували себе на золото. Ми подумали, а чого
Mm-hmm.
Like, why settle for a medal?
налаштовуватись на якусь медаль? Ми хочемо конкретне золото.
Like, we wanna have gold.
Mm-hmm.
Ми непогано зіграли на Євробаскеті пару років тому, взяли бронзу.
We had a good Eurobasket the year before, lost to Spain in the semifinal, ended up with bronze.
Тому цього разу ми такі, ні, ні, медаль це вже не те, ми хочемо конкретно золото.
But this time I was like, nah, we wanna, we wanna have gold. We, we have a chance to win it.
До речі, в цій команді просто ідеально були розписані ролі.
And our team was, our roles were clear.
Ми всі розуміли, що Деніс Шрьодер і Франц Вагнер наші основні гравці, і всі інші робили просто будь-що знадобиться для того, щоб виграти.
Like, we just knew that Dennis is our main guy with Franz Wagner. Mm-hmm. Everybody else just do whatever it takes. Mm-hmm. Like, we had every game we had somebody else scoring, playing defense, doing like whatever it takes.
У кожній буквально грі ми всі знали, хто що робить, хто набирає очки, хто захищається.
We like, yeah, we, we wanna go out there, we went for gold.
Тому так, ми були налаштовані тільки на золото, і ми прекрасно розуміли, що ми можемо це зробити.
Mm-hmm. Like from day one, basically. We, we had a chance to win it all.
No, y'all, I mean, y'all forever cemented as a
Так, ви вже зацементували за собою звання особливої групи.
And, and now we, we make Team U S A try to bring everybody for next year.
Е, так, а ще ми нарешті змусимо збірну США приїхати основним складом.
And <laughs> they are like, <laughs>
Yeah, that, see what y'all do. <laughs> Okay, I reloaded.
So
Так, я прекрасно розумію, про що ти, тому що після чемпіонату світу наш перший матч проти Golden State, після гри до мене підходить Стів Керр такий: на Олімпіаді зіграти влітку не хочеш?
Yeah, no, I mean, because I, I had that conversation right after uh, we played uh, the Warriors. Any interest in playing the Olympics this summer?
<laughs> І що ти відповів?
Uh, between me and him.
Yeah.
Yeah, between me and him.
No, like it's like a like for us just as a team was it's a compliment.
Особисто, до речі, для нас, як для команди, це був комплімент.
Like now, I don't say it's it's tough to say like one team's in it.
Тому що, знаєш, команду, в якій грає Джарен Джексон Джуніор, так, найкращий захисник ліги, і ще багато крутих гравців, які заробляють величезні гроші в ен бі ей, і сказати про них, що це, типу, друга команда, ну, я не можу.
The guys that all the defensive player of the year with Jackson, mm-hmm. all stars, people make a lot of money in this league. Saying it's, it's like the second or third team. Mm-hmm. It's, it's tough to say, but mm-hmm.
Але після поразки нам, я думаю, що тепер всі розуміють, що США мають привести великих собак.
now after losing to us, and everybody was like, now we gotta bring the big dogs.
Yeah. And
Like
І я
I, and I,
everybody,
абсолютно в цьому, до речі, не бачу ніякої провини самих гравців.
one shouldn't feel no guilt about that, right? Like, that's fucking Team U S A fault.
Це провина збірної США.
Like, yeah.
Ну так, мабуть. Я це, до речі, передбачив.
And I called it. Like, there, it was a very talented group.
Так, це неймовірно. Ось ця збірна США — це дуже талановита група гравців.
You know, all of them are now flourishing in the league now.
Вони всі зараз розквітають у лізі, так, дуже талановиті.
It's a very talented group. I just thought it takes a different mindset, and players have to be in the right part of their career to take that and accept that challenge.
Але гравці мають бути на певній стадії свого ментального розвитку і на певній стадії своєї кар'єри, аби прийняти челендж виграти міжнародний турнір.
You know, you're looking at guys that all are transitioning into being a star and, and being the guy and the go-to.
Всі ці молоді гравці, вони на шляху до того, аби стати, типу, тим самим. Вони на шляху до того, аби стати зіркою в цій лізі. І взагалі інша справа, коли ти вже досяг цього рівня кар'єри і думаєш, як би стати кращим в інших речах.
But what is that like when you're there already and now it's like, all right, how can I be better at this point of it? And I think that's where you look at putting Kobe together, LeBron, D Wade, all of them have already reached that superstar level.
Якщо ми візьмемо е, ось ту збірну США із Кобі, Леброном, Ді Вейдом, то вони всі вже були на рівні суперзірок.
And they reached that level that these young guys were trying to reach or were headed to.
Вони вже тоді були на рівні, куди ось ці молоді гравці зараз тільки наближаються. А коли ти вже суперзірка, так як ось тоді Леброн, Кобі, то ти вже думаєш над геть іншими речами.
Um, so now for those guys, it's like, all right, how can I be a better teammate? How can I be a better passer?
Як стати кращим тіммейтом, як краще засистувати.
How can I be a better role player? How can I do little shit? Like, how can I, you know, do the small stuff to, to bring this team together?
Типу, як я можу зробити якісь, ну, дрібниці, якісь маленькі речі краще, аби повпливати в цілому на команду.
So I just think it's tough when you put a bunch of young guys that, that, that are trying to find their way, and then now you're asking them to figure out how to play as a team.
А ось тут ми здається, що ми просто зібрали так талановитих, але дуже молодих гравців і вимагали від них розібратись, як грати в командний баскетбол.
Figure out to yeah.
Yeah.
And that's how it kind of looked like.
Так, так, я прекрасно розумію, про що ти кажеш. Після ось того товариського матчу в Абу-Дабі ми вже в Індіані розмовляли із Тайрізом, він каже, типу, каже, я не розумію, яку версію Тайріза вони хочуть бачити.
I remember after the um Abu Dhabi game with Tyrese, I talked to him after the game. He was like, that's, I'm still trying to figure out like what, what version of Tyrese they want.
Так, Тайріза із Індіани, який роздає передачі, або іншого Тайріза, який кидає.
You want the Indiana Tyrese, like I'm a passer, you want me to shoot?
І ти правильно сказав, молодим гравцям це важко зрозуміти.
Like so, like young, it's like hard to put together a team.
І, до речі, цікаво на прикладі того, що сказав Леброн, так, коли почалась ось ця вся історія з Олімпіадою, у нього спитали, чи він хоче бути в команді, він сказав, так, я не проти, я віддам пару асистів, візьму пару
I think what was it LeBron said after when all this Olympics came up with, he said, like they asked him, you want to play? He said, yeah, I'll be there. I pass the ball a little bit, get a rebound,
Yeah.
ребаундів, може ще когось заблокую, та й достатньо.
get a block here and there, and that's it. Like it's, it's
Right, right.
Тобто він вже на тому етапі
like you're in a stage of your career, like
Right.
кар'єри, коли я не маю бути
Yeah, I don't have to be the, the
you don't have to
головним.
go, the guy.
shoot, like you
Так, йому типу вже не
Like, yeah.
don't have to care about the.
обов'язково треба кидати м'яч.
Mm-hmm.
You do a four-point guy, cool.
Типу він набере чотири очки, його це не тривожить, хтось набере більше.
Like next guy make. So that, that was that was kind of on our team.
І, до речі, в останній раз в нашій збірній саме так все і було.
Like that was exactly what made us work the summer.
У нас був такий підхід.
I mean, we all knew our roles completely.
Ми всі, типу, ідеально просто знали наші ролі і готові були жертвувати для того, щоб виграти.
Like we had one goal, and every and we sacrificed just to win it.
Тепер, бандо, давайте трошки послухаємо про те, що Пол Джордж розповідає про Кавая Ленарда. Я згоден, що від нього баскетбол виглядає дуже легко, прям дуже легко.
He making it look easy. Like he, he making it look easy.
Ну а для нього це насправді легко.
And it is easy for him. Like he got that much respect that like when he posts up, they doubling him right away.
Він насправді володіє такою повагою від захисників, що як тільки він отримує м'яча в пості, одразу на нього кидають double team.
Like we're not even gonna let you get a shot off right here.
Що він там буде робити далі, неважливо. Ось настільки він ефективний в пості, настільки він класно знаходить свої точки.
That's how effective he is at the post and, and getting to his spots.
Він дуже круто вміє розбиратись в тому, як, де і коли правильно знайти свої кидочки.
And he's figured out like, you know, where I can post up at and how I can get mine.
Я вам скажу, що тільки вчора, тільки вчора я за ним спостерігав прямо під час матчу.
Um, but I was looking at him yesterday, like actually watching him in the game.
І я подумав, слухай, ну є люди, які створені, щоб грати в баскетбол.
And I'm just like, bro, some people are just meant to hoop.
Він на цій планеті ідеально підходить, щоб грати в баскетбол.
Like some people were put on this earth just to play basketball. Like he, he, like you watch him move, you watch his movement.
Якщо подивитись на нього, на те, як і куди він рухається, ну, я не знаю, це ідеальний, ідеальний гравець в баскетбол.
That is a, that is a basketball player, bro. It just like he was just made to do this.
Він просто, розумієш, був створений, щоб грати в цю гру.
Like it's just the game is so easy for him.
Вона реально для нього залегка. І абсолютно неважливо, з середньої дистанції, з триочкової, він все одно влучає майже все.
Um, it don't matter if it's mid-range, three. It, it just, it's cash, bro. It's, it's money.
Просто майже все, що не влучить, все зайде.
Like, and with, I don't know, it just, I think it just puts everybody around at ease knowing there's a lifeline there.
І я не знаю, як це назвати, але це наче всіх інших гравців також робить на порядок впевненішими. І ось Кавай – це людина, яка є джерелом впевненості для своїх тіммейтів.
You know what I mean? And it just, that's a reliable source right there.
Типу, дивишся на нього і все буде добре.
Yeah, like we good. Yeah, we good.
Все буде добре.
<laughs>
А я от, знаєте, про те, що у нього наче останнім часом у грі з'явилось більше ось цього...
But watching him though, do you get what I'm saying? It just feels like he has more like,
Like
Типу,
Yeah.
a little bit more explosive in his steps because again, he's he's so good that he really doesn't need, you know, like you can't really guard up on him because he's so big, but he can dribble well enough to just get to a spot and
знаєш, якоїсь вибуховості в його ногах. І я розумію, що йому це наче й не треба, тому що він великий, він може кидати через людей. Якщо ти вищий, він може зробити там пару ударів і все одно кидати досить зручний кидочок.
Mm-hmm.
shoot.
Але останнім часом він наче став більш як...
But lately, I just feel like he's been more ding ding, like he's just
Mm-hmm.
Розумієш, типу, ну,
Yeah, yeah.
attacking. It just seems different.
наче він виглядає по-іншому. А ще він сильний в основах гри.
Fundamental.
О, це правда. Це чиста
О,
It is. Like he, he, like he, but he don't gotta do nothing like
правда, це правда. І знаєш, йому типу не треба робити швидких
He does, yeah.
that's what I'm saying.
рухів.
Bro, his hands are so big, it allows him to get anywhere he wants to get to.
Ну так, типу, знаєш, він тільки завдяки своїй величезній руці може робити на майданчику все, що захоче.
Like in situations where people will get the ball ripped or stole, like just from the hand getting in there and poking it, like it's just like he, he don't even
Знаєте, типу, в ситуаціях, коли будь-який інший гравець вже би втратив м'яча, у нього б його там вибили десь на дриблінгу, то Кавай в цих ситуаціях просто... Ну, зазвичай, коли м'яч намагаються вибити, ти автоматично його береш в обидві руки.
usually like when the ball's getting poked, people like, ah, oh, pick it up two hands. Bro, he still like dribbles.
Він же в цей момент дуже легко, знаєш, може продовжувати дриблінг, типу...
Like he'll just palm it like, uh, uh, like yeah, full control.
Ага, залишатись в повному контролі. Повний контроль.
Like, and, it, and and I'm thinking like, damn, I definitely would have turned that one over.
Реально, я іноді дивлюсь і думаю, я би вже втратив м'яча в цій ситуації. А в захисті це як допомагає, мабуть, просто божевілля.
It just he like,
О, ще пак. Типу, чекаєш м'яч, оп, його нема. Так, це нещодавно в якійсь грі намагались проти вас когось загрузити в пості, Кавай просто незрозуміло звідки взявся, фух, того м'яча поцупив і у відрив когось запустив. Здається, ні, це був не Рассел Вестбрук. Я розумію, розумію, приблизно я розумію, про який конкретно епізод е, ти маєш на увазі.
I, I remember, I know what you're talking about. I can't, I can't put the, the play in, in my head right now, but I remember that moment at least.
Я його так одразу не згадаю, але в цілому я зрозумів.
Um, but yeah, I mean, it, like I said, it's just he make the game look so easy, bro.
І це знову доводить, наскільки для нього гра виглядає легкою, бо вона є для нього легкою.
Like it, it, it literally is easy.
Пі, нещодавно після гри тебе спитали, як ти думаєш, на якому етапі там становлення ваша команда, ти сказав, що ви все ще один до одного притираєтесь.
P, at the end of the, the last game, you know, they were talking about, you did an interview where they asked you how you felt about the team, and you feel like you guys are gelling.
І я розумію, що зараз той стан, в якому знаходиться ваша команда, мабуть, це найкращий стан, так, в якому вона знаходилася останнім часом, але все-таки ти дав таку досить клішейну відповідь, типу, не дивлячись на те, як ми зараз там добре граємо, все одно є моменти, які треба покращити.
Um, and this has to be, you know, kind of the best flow that you guys have been into. But you did mention, and I know it's kinda like the cliche answer, like, oh, we got some stuff that we need to improve on still. I wanna know, like, what are some things that you think, like, you know, yes, we're in a good flow, but what are the things that you feel like the team needs to work on right now?
Які конкретно моменти, на твою думку, вам ще треба покращити? Я думаю, що наші основні проблеми як колективу – це перш за все підбирання.
Uh, I think we're still struggling to rebound as a unit.
Ще одна досить вагома проблема – це те, що ми, навіть маючи велику перевагу протягом матчу, не можемо одразу поставити крапку в поєдинку.
Um, and one of the biggest things we wanna work on, like we'll have moments where we go up big and then not put teams away.
Бо зазвичай, коли ти проти дуже серйозної команди, проти чемпіонів, програєш дуже багато, то вважай все.
Like you talk about the teams that have won it, the teams that are serious contenders, when they go up big, it's over. Like, the team knows that.
Так, вважай все. Зазвичай проти таких команд колективи розуміють, що все, гра програна.
Like, this game's over. We lost.
А проти нас, навпаки, буває таке, що команди повертаються в рахунку, що ми допускаємо купу втрат, що ми беремо якісь погані кидки.
Teams, like, they coming back playing in ways like we'll have moments where we're turning the ball over, we're getting bad shots or whatever. Um, and our defense is just not holding up.
А, ну і захист, звісно, бо ми наче іноді командам даємо якийсь шанс на життя, і вони повертаються після цього у гру.
Like, we give teams that life that they can come back and, and, and make the game with us. So I thought I think we saw a great version of that last night in New Orleans.
Я думаю, що вчора, до речі, був хороший приклад того, як треба це робити. В Новому Орлеані ми перемагали досить багато, і ми змогли втримати цю перевагу і довести матч до, до перемоги.
We went up big. We solidified that and shut the door on this game.
Я думаю, що саме ось це наша наступна, наступна фаза.
This game was like, that's the next phase, I think, for us.
Причому, причому це має бути, типу, неважливо, який юніт зараз на майданчику.
And, and regardless of who's on the floor, like our second unit, we're gonna come in, we're gonna we're gonna still do what the first unit did.
Якщо це лава запасних, вони мають продовжувати те, що робили старт.
First unit, we're gonna push that lead up.
Якщо старт, то вони мають ще нарощувати цю перевагу.
That's when we become a serious contender.
І тоді ти, типу, серйозна команда, коли ти закриваєш матчі у третій чверті.
Like, we out, we, the game is decided by the third quarter.
Слухай, взагалі зараз божевільно бачити те, як ви граєте, те, скільки ви перемагаєте, порівняно з тим, як це було все на початку, як тільки Харден приїхав сюди.
First, it was, it was a little stressful. Yeah.
Навіть я дивився і такий, бляха, але зараз.
It was a little stressful.
Бо тоді ви виглядали так, що хотілося плакати.
Yeah.
Реально хотілося плакати.
Yeah. Well, you know, Power Rangers, they get their ass whooped in the beginning, yeah.
Братан, ми просто пауер-рейнджери, їм також на початку надавали лящі, потім вони зібрались в одну команду, як...
Right? And then they figure out we gotta come together as the fucking, I don't know, I forget what Power Rangers is, but they Unity.
Е, бля... Е, коротше, я не знаю, у що там вони збираються, ці пауер-рейнджери, вони зібрали своє ось це лайно докупи.
Everybody put their little shit in.
Ти якого кольору?
I'm the,
Я навіть не пам'ятаю всіх. Я буду чорний рейнджер.
I'm the black, I'm the Black Ranger.
Okay.
Okay, I'm the black one.
Чорний рейнджер, я буду зелений. А є жовтий рейнджер. Здається, це дівчина.
That's the girl.
Ну, я не буду тим, хто дискримінує, буду жовтим.
I'll, I'll be the
Бандо, я ж вам нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу супер потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскет. Усі деталі знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал Гейм Севен всіх запрошую, там є новини, цікавинки і розіграші проходять саме там. Ну і під кінцівку ще трошки від Пола Джорджа про Рассела Вестбрука. Слухайте, ще один момент, про який хочеться поговорити, і вже нема куди відкладати, тому що... Тому що немовля вже заснуло. Давай, тримай немовля, воно вже заснуло. Братан, розкажи нам про це, бо це було всюди просто. Ой, це було дуже смішно. Це було дуже смішно. Як це, значить, було? Я влучаю, розвертаюсь. Ну, я влучаю, вони беруть тайм-аут. Я розвертаюсь, іду на свою лавку. І ось іде Рассел.
І далі ось я, я не знаю.
So like I think uh, shout out, shout out G T A, shout out Jose.
До речі, відсалютуйте джі ті ей, Хосе Альварадо, це мій чувак, ми часто із ним зависаємо.
That's my guy. Uh, I rock with Jose a lot.
Ну і це була смішна ситуація.
And like it was just a funny situation.
Я розвертаюсь, і там вже Рассел, типу.
I turn around, I see Russ rocking the baby.
І я, знаєш, типу, рефлекторно починаю робити те саме.
So initially, my arms did the shit too. <laughs> So then I take it a step further, like giving Russ the baby.
І потім я ще роблю крок вперед, типу, передаю йому немовля.
He takes it a step further.
Він теж бере крок назустріч, аби, типу, прийняти.
The cameras didn't actually see this part, but he's like, yeah, that little mother.
До речі, камери цього не зловили, але він сказав: давай мені цього малого мазафакера.
So he takes the baby, brings it to the bench or uh, to the to the to the chairs and, and sits in that.
Так ось він бере його. І він, типу, несе його ще до лави запасних, до стільців і, типу, садить поруч із нами.
<laughs>
Ви його хоч ковдрою накрили?
Just put the towel on it.
Ні, тільки рушником. Ой, Рас дуже смішний чувак, він дуже смішний.
Uh, man, Russ is just funny, dog. Russ is funny.
Добре, мені завжди цікаво було дізнатись, чи є у цього немовля ім'я. Ми маємо знати ім'я. А це завжди нове немовля.
Baby. Yeah.
Ага, окей.
It's always.
Бандо, на цьому дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.